Вже поприходили лазерні рівні простормери. Ось дивіться. Такі модельки чотири D. Вони є в різних комплектаціях в мене. Також до них можна докупити будь-які запчастини, відремонтувати, відкалібрувати. І, і також багато хто запитувався за акумулятори. Також є в наявності. Значить, дивіться, чому взяв в різних всяких комплектаціях. Є менші комплекти, є більші комплекти. Значить, дивіться, з менших комплектів у нас виходить ось лазерний рівень, акумулятор. Далі у нас зарядне йде. Ось такі ножки. Хто мав простормери, той знає. Ось тут вони накручуються. Три дирочки на ножки і одна дирочка на штатив. І пульт в комплекті. Зараз дістану вам. І ось такий пульт. Це мінімальний комплект, кому потрібно. Просто є люди, в яких ну, є там всякі штативи, все воно не потрібно. Потрібно просто лазерний рівень. Ось такий комплект. Кого буде цікавити ціна, запитуйтеся. Далі більший комплект. Це вже в кого нема ні магнітного кронштейна, нічого. Тобто у нас тут виходить звичайний стандартний магнітний кронштейн на два магніта з регулюваннями. Окуляри, кріплення, ось такі кріплення, щоб кріпитися за башню. І також, також ножки йдуть в комплекті. І ще у нас тут десь перехідник був. Десь не можу знайти, десь я його згубив. Ну, факт тому, що є перехідник на штативи. Пульт і зарядне. Це з одним акумулятором. Ось такий комплект. Кому потрібно, з магнітним кронштейном в такому цього поролоновому кейсі і є в пластиковому кейсі. Зараз покажу вам. Трошки місця не вистачає, я його в сторону поставлю. І ось дивіться, в пластиковому кейсі вже буде йти у вас з двома акумуляторами. Багато хто запитується, щоб ну, було два акумулятори в комплекті. Тут вже без питань. У вас йде магнітний кронштейн, це що я показував. Ось акумулятор. Другий у нас стоїть вже на лазері, вони ось так знімаються. Все. Назад встановлюється. Пульт стандартний, перехідник. Далі у нас йдуть ті ж самі три ніжки і ось цей перехідник, що я вам говорив, на штатив. Ну і також у нас йдуть ще ось такі пластини. Я там не показав, там також йдуть в комплекті такі пластини. Це для магнітних кронштейнів. Ось так вони кріпляться.
Далі, дивіться, що в них ще мені подобається в цих лазерних рівнях. Я вже раніше показував. Те, що в них більш-менш так добре все зроблено, це є бюджетний варіант, і все добре зроблено, що там особою пилюка не попадає. Тобто тут корпус так більш-менш суцільно все складено. Це таке. І ще дивіться, пробував я ці лазерні рівні з приймачами. Вже вони змінили. І тепер вже можна з будь-якими приймачами на вулицях працювати на великій відстані. Вже провіряв, працюють з усіма приймачами. На якій відстані я вже пізніше познімаю вам відео, розповім, щоб ви вже ну, більш детально розуміли, що вам потрібно, як потрібно. Але так як скажу, для бюджетних варіантів, для себе, для будівництва, та й на професійну стройку беруть їх, повністю вистачає їх. І ще ось такий комплект, ще більший комплект. Бачите, вже кейс набагато більший. Зараз я вам поставлю. Ось, бачите. І у нас ось такий також є. Тут вже з датчиком заряду акумулятора, в тих датчиків немає. І у нас виходить, тут вже, бачите, є підйомна платформа, ось такий метровий штатив, міні-триножечка. В цих модельках міні-триножку заміняє, виходить, оті три ножички такі. Вони сюди накручуються і по основі собі лазерний рівень крутиться. Бачите, також металева тут платформа. Дуже добре зроблено, все якісно. Тут він по своїй платформі не крутиться, але також металева платформа. Тут він вже крутиться на ось цій триножці. Далі в комплекті в нас два акумулятора. Ось один акумулятор, ось другий акумулятор. Але акумулятори, щоб ви собі розуміли, не ідентичні один одному. Це зовсім інша модель Простормера, і тому вони один до другого не підійдуть, щоб ви собі розуміли. Якщо у вас ось така моделька йде з, з такою платформою, що крутиться, тут зовсім інші акумулятори. Я вам ось так покажу. Ось, бачите. Ну і окуляри, ось бачите, отакий комплект. Перехідники, там все. Більш детально я потім буду розпаковувати, буду вам більш детально все показувати. А так, кого буде цікавити якийсь варіант, можете собі звертатися, розповім ціну по любій комплектації, яка вас буде цікавити. Та й комплектацію залежно можна взагалі будь-яку зробити. Можна навіть докомплектувати ось такими магнітними кронштейнами, будь-що. Також є штативи штанги. Я вже це раніше показував. Ось дивіться. До чотирьох метрів.
Значить, комплекти можна різні взяти. Ви пишіть, дзвоніть, всім розповім.